Поїхали зі мною на кінець землі. І це не я його так назвала, це справді в Англії є така точка, місце, місто, <laughs> яке так називається. Дуже неочікувано неймовірне місце. Я про нього тепер думаю чи не кожен день. Отак виглядав наш готель, який знаходився просто на майже самому обриві. І мені здається, це найближче, як можна було побудувати щось. Отакий вигляд був з вікна. Я там була всього 2 дні, і це було декілька років тому, і я знову ж таки про нього думаю ось цей час. Тут є такі марки, типу перша пошта, перший дім, перший останній дім. Я відчувала себе просто як в якомусь серіалі. В якийсь момент пішов дощ, і це ще додало до атмосфери на, я не знаю, балів 100. <laughs> Я надягла дощовик і гуляла цілий день. Ми знайшли, здається, він відомий, оцей затоплений корабель, як це сказати, закинутий. Я боюся таких речей, <laughs> типу кораблів в воді, ще й затоплені, тому близько не підходила, але виглядає, ну вау. Потім ми вирішили зробити hike, це найдовший, напевно, hike, який я в житті робила. І ми йшли до амфітеатру. І дорога туди була просто, ну, неймовірна. Нікого майже на дорозі не було, тільки корову один раз зустріли, що було дуже страшно. Я не знаю, корови начебто не небезпечні тварини, але <laughs> я не знаю, коли бачиш таку в In the Wild, як то кажуть. Натрапили на отакий неймовірний пляж, і виглядає, ну, як найкращий пляж, на якому я була. І здається, да, що водичка гаряча, всі купаються. Вода була, я мало обмороження не отримала, я вам кажу. Я туди навіть не сунулася заходити далі, ніж ножки, і ножки я швидко теж прибрала. І ще там були найбільші хвилі, які я колись в житті бачила. На відео вони не виглядають такими здоровезними, але вони були, типу, вище людини, яка там метр 60-70, що я такого ще не бачила. Дійшли ми до того амфітеатру, до речі, і він був зачинений в той день, тому <laughs> супер, 5 годин, чи скільки ми йшли туди, були марними, і ми просто пішли назад. Ну, але не марними. Це був один з найкращих, найдовших і найцікавіших хайків, на яких я була, тому я всім задоволена.
See, I could never go with you no matter how I wanted to. If I don't go on and quit you, I'm gonna lose my mind. If I you.